Рухатися назад тепер. Ми зробили так? Джонджі Турі. Вперед, вперед, назад, назад. Але воно просто ускладняється, що ми це робимо ногами. Ваша остання позиція така, правильно? Ліва нога, права рука. Ми починаємо рухатися назад тепер. Назад по правилу. Ви працюєте передньою ногою весь час. Що ми робимо? Руки до себе в стічку. Передньою ногою наносите апчаги в груди. Ось ви стояли, ви робите рух. Бачите? Одразу передньою ногою. І ногу ставите назад. Не перед собою залишаєте, як ми це робили вперед, а вже ставите назад і починаєте крокувати назад. Назад. Стійка. Нічо согі, вже не гунан согі, нічо согі. Перезарядка. Середній блок, але зовнішній. Ну, простими словами, зовнішній блок. Не внутрішній, як ми це робили. Зовнішній, рука назовні йде. Ще раз. Ви стояли. Апчагі передньою ногою. Ногу назад. Стійка нічо согі, середній блок зовнішній. Все, залишається остання дія. Знову ж таки ви рухаєтесь назад, знову ж таки працює передня нога. Що ви робите? Те ж саме. Ногу виносите на коліно, юпчагі з рукою, винести, зафіксувати на якусь секундочку. Зафіксували. Ногу назад. Стійка гунан-согі. Гунан-согі стійка. Задньою рукою наносите удар. Все, на цьому все. Ще раз. Ви стояли, закінчили рух, да, свій останній? Робите удар апчагі передньою ногою. Блок зовнішній. Наступний рахунок. Передня нога. Раз, два. Задня рука. Задня, не передня, задня.
Задня.
Голик, задня. Задня. Важко?
Да.
Ну, трошки важко.